Якщо все так, то це, звичайно, дуже полегшить нам ситуацію. <clears throat> Угу. Воно то так, але не зовсім там, воно не буде за мною слідкувати. Добре. Тоді будемо битися вже так, як, як будемо. Що не попишеш? Та ти скотина, блін. Тиш, тиш, тиш. Паскуда, я ж хотів натиснути, встигнути. Не встиг, блін. Ну, е... блін, не встиг. Зарано удари, це погано. Але загалом нічого так, так? Так, зараз треба полікуватися буде. Тут головне е, встигнути вбити цих посіпак якомога швидше. Угу. Поки непогано. Ну, серйозно, впав цей. Дякую тобі. Дякую тобі. Блін, паскуда. Ну давай сюди йди. Повна зосередженості. Раз, два, три. Фух. Боже, блін, нерви, нерви. Я не хочу знову битися з тим босом. Він дурний. Не складний, але дурний. Мені такі боси трошки бісять. Ну нарешті, ну нарешті, слава яйцям і небесам. Нарешті ми тебе побили, скотину таку. Що ти нам дав? Horn fragment.